Граєш на якомусь музичному інструменті?
Я закінчила музичну школу по класу фортепіано.
У, серйозно?
Так.
Вау.
Але кілька років тому мої батьки фортепіано продали і вже не граю. Але я собі недавно купила губну гармошку. Як недавно, рік тому. Дуже хотіла братів Гадюкіних навчитися грати на губній гармошці. Дуже мені подобалось. І Rolling Stones. <laughs> Це дві групи, які я думала, буду грати на губній гармошці. Щось там починала вчити. Pink, пісню Rolling Stones. Ой, блін, це не Rolling Stones, це Aerosmith була Pink, а в Rolling Stones я вчила Miss You. І, ну, та важко на губній, треба мати хорошу дихальну систему, а в мене вона така, ну, не дуже хороша. Я і так ледве дихаю по житті.
А ти на чомусь граєш, до речі? Бо ми щось...
Так, до речі, граю. Є такий музичний інструмент, який називається нерви.
У. Я... А, ти не граєш на нервах.
Нерви. Так.
На нервах е...
Це завжди мама мені в дитинстві так казала.
і, і Богдан Вахнич за кадром підняв руку.
Правда? Майстриня своєї справи, ні? <laughs> Ні, це мені в дитинстві завжди мама так казала, що ти...
А скільки класів закінчила по гранню на нервах?
двадцять чотири.
Здавала академічні концерти.
Все автоматом проходило.
О, Боже, академконцерти – це просто ужас. А, та, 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 я закінчила теж музичну школу.
А ти граєш?
На, по класу баяну.
По класу баяну.
До речі, точно.
Будь ласка, не забувайте про це.
По класу баяну. Тому я офіційна баяністка з дипломом, маю таке виправдання на свої стендапи.
Але, Роксана, як багато людей, що грають на баянах, мають дипломи. Це просто рідкість величезна. Я би на твоєму місці це, цим якось, не знаю, монетизувала би це якось.
Насправді, насправді я е, останнім часом задумуюся про те, щоб десь собі дістати баян і оновити, ну, типу, хоча б собі нагадати. Тому що я, наскільки, наскільки я пам'ятаю, всякі там народні пісні е, досить просто граються. Ну, типу, я не якісь там етюди, Бетховени і так далі. А я би хотіла прям собі поновити щось таке народне, мати оцей свій, цей навик.